Привіт, добрий день. Слава Україні. Українці, мене звати Vasyl eger. Аби наповнити наш український YouTube, надумав зробити відео про облік диких звірів. А кабани порили. Свіжі. Облік диких звірів, все мене ця тема зачіпала. Бо працював лісником, єгерем на Україні. Зараз 20 років. Це моє основне угіддя. Там 500 гектарів, де вирощуємо кабана в основному. То стрілецька лінія, все там про. Чорний Яр називається. І все мене тема обліку диких звірів мене дуже зачіпала. Оце все брехня. І на такому рівні це все ніби пишемо, ніби то все не мірло, чорний дрізд полетів. І все думаю зробити відео, зробити відео. А спочатку так, оце 58 гектарів, так по ту гору там дорога, то там моя машина. 58 гектарів. І тут маємо коней, декілька коней. Я їм не знаю рахунку. Вони напівсвійські, напівдикі, я їм даю воду і сіль, вони так пасуться круглий рік. У літі пасуть зараз навесні траву, де там вода. Потім з дуба скельного падає жолудь, не йде жолудь цілу зиму, вони у літі суху траву цю їдять. І тут є болото. Я зараз маю цих коней на ці, напевно, що 12. Напевно, що 12. Вони напівдикі, їх не можу. Якісь родяться, якісь. Ми їх продаємо, бо то виросла ціна останні роки в 3 рази. 750. Але на ті другі я маю 3. Та друга 34 гектари. Там ще одна має 100 гектарів є. Тут я колись мав вівці. 250-220 овець. Чого я кажу 250-220, бо я не вмію по їх порахувати. Ми їх ніколи не могли порахувати. Ми їх мали, остригли раз на рік, прививки давали, продавав малих, потім і продали. І нам 2 рази прорвалися. Ми так добре не пам'ятаємо, чи ми їх продали, грузили на грузовики. 224 чи 214. Там то кожен по-своєму як порахував, прорвалися 3-4. Я це кажу, як свійського звіра трудно порахувати. Що ти кожен день майже коло нього ходиш, оце, то я зараз не знаю, ці одні зграї, там є другі, самці б'ються, той. Не можу їх зібрати, не збираю, вони так по горах пасуться. Десь колись вижу і все. То як можемо дикого звіра порахувати? На тім моєму гідді основному, розкажу, де ще коні є. От можу майже порахувати, кілька є всі. Там ще пасуться під деревами.
На мої ті основні фінці, угіддя, дача, мисливське угіддя. Ця обгороджена, зараз може дойду. От там є. Ще коні. Обгорожена високу мисливську сітку в 2,20, зверху два колючі дроти, це вже заборонено. Я маю 5, 6 підгодовочних і висипаю це і рахую, як не вже голодні добре. Я нараховую, наприклад, 25 сікачів. Ми як полюємо, впольовуємо 45 на Монтерей, то типу 45-50 і ще залишається. Цього разу застрілили такого один з найбільших рекорд може. В десятку найкращих в Іспанії входить. Тобто оленя такого можу видіти, хоч угіддя закриті. Ще його два рази на рік вижу, то й бачу, не бачу. І не бачу звіра 2 на 3 кілометри. Обгорожено. Я ходжу там день і ніч, я там живу. То що в нас в диких угіддях на Україні твориться? Чи так отут? Ці угіддя сюди заходить купа кабана дикого, сарна, коза, касуля, як ви кажете, кабан свіжий перерив. Що це є качка? І лань. Лань європейська, гамо-гамо по латині, і олень. Сюди заходить теж купа бурсука, лиса, це таке. Качки тут навіть деколи гніздо мають, щось цього року я й не приходив. За то угіддя я підраховую на підгодовочних більш-менш приблизно. Це плюс, мінус 100, плюс ще 100 можна кинути. Це ніколи рахунку не знаєш. Я рахую кабанів і оленів передо мною, що бачу на підгодовочній площадці, що їдять. Вони на півдиких умовах. То як це можна в диких умовах порахувати? Неможливо, це все брехня. Ті всі цифри, що ви подаєте, ми колись подавали, то все, як казали, виссані з пальця. Друге, це хара, така їхня національна квітка. Лише цвіте до обіду, зараз відпадає. <clears throat> Ще що порахувати свійського звіра. Ці коні тут пасуться цілими роками, але вівці чи корови у людей теж так пасуться цілими роками. На їх по горах рахунку їм не знають, приблизно так. А до кожної ноги вони не знають. Ото це, там видна сітка. Це тваринницька, скотарська.
Що облікувати найкраще, вести облік у господарстві в країні, в господарстві мисливському. Втім, приблизно треба знати, що маєш, що є. Це найкраще по добутому звіру. Як хоч, тут це все веде по добутому звіру. Скільки добуваєш з року в рік звіра. Як нам тисячу, з голови даю приблизні цифри. У 1982 році в Іспанії вполювали, добуто було 34 кабана, тисячі кабана. Оця сітка тваринницька, метр 40, що попід низ може вільно. Та тут не. Це тут кожних 100 метрів це угіддя. Там це мисливське угіддя. Це через кожних 100 метрів і через 500 така велика пише номер угіддя і це все. Тут звірі вільно проходять. Під низ кабани, от он де сітка. Це для вільного циркулювання диких звірів. Це ще аби домашні звірі не виходили у другі місця або на дорогу. Перебив. В 1982 році в Іспанії було добуто 34 тисячі кабана. У 2002 році 182 тисячі кабана. Через 20, ще через 20 років 2000. Тут повикидали, тут з горба можеш приїхати. Жулики повикидали, теж є сміття. А, так до мене залетіло. І у 2022 році більше 600 тисяч кабана впольовано. Облік ведеться по добутому звіру. І то приблизно. Приблизно до тисячі, як ви можете порахувати? І з того, що я бачу на Україні та і тут, більшість мисливців, я не побоюсь цього сказати, більшість мисливців, єгерів, лісників не вміють відрізнити слід кабана малого від кози сарни, оленя. Не то, що слід глушня від тетерука, не то, що бурсука, ні видру. Ну. Хто що там вміє відрізнити? І куріпку, і зайців ви викладаєте. Хто то вміє відрізнити, хто то вміє, як це сказати, описати. І методи, є методи, які ви вже там ніби затирання слідів по сліду, що пройшли день попередній, то ніхто то не робить. І проб як закладати, звіра купа всередині залишається, не виходить. Це всі знаємо, що це ніхто не робить, але на превелику жаль, таки брехню страдаємо, таки брехню Махаємо головою, що так. Аби себе поважати, треба, аби нас поважали, треба, аби ми себе поважали, аби не брехали один одному. Це таке. Це орел кричить, брат Беркута, їхній іспанський, що було найменше в світі. В світі, в Європі. Орел імперіалістичний. Такий чорний і білі тут на крилах на початку. Тому ті всі брехні, що ми робимо весняний і осінній облік звіра, нам треба від нього, від совєтського, полегки відходити і брати більш розумне, більше є добутого звіра. Як хтось мені буде заперечувати, викладіть, будь ласка. Є вже зараз мобілка. З мобілкою можете отак іти і показувати, як ви день перед тим сліди затираєте. Є сніговий покрив 10 сантиметрів, де звіра, який ви площу обкладаєте на кілька тисяч гектарів, де закладаєте пробні. Зробіть, викладіть, я ні одного не бачив у відео. Як є, то скажімо. Тут приблизно так на 500 гектарів дається одну застріляти одну ліцензію на козу, дику, на сарну. І кабан тут вільно, круглий рік майже можеш полювати. Ніяких ліцензій, нічого не треба, олень вже таке. Кожна земля, кожна область, тут королівство, то воно по-інакшому, але в основному тут. І друге, викладіть, будь ласка, хтось, як ви робите. І друге, це всі методи ті вони дуже трудомісткі, дуже невідповідальні і дуже. Тут в Європі вони оцінюють збитки, не збитки, чисельність звіра по шкоді, задано лісові, і більше тут агрикультура, посадкам, чи кукурудзам, чи там, де полив є, оливки, чи дині, чи що полям. От як є дуже великі збитки полям, то додається ще додаткові на засідок, на того полювати, аби вибити того звіра чи крілика, чи оленів, чи кабанів. І нещасні випадки на дорогах. Тут дуже багато. За останніх 20 років, там в мене там дорога між нашими двома угіддями. То чуть не кожний місяць, що я бачу, що є якась аварія, що щось більшого звіра роз'їхали. Кабана, сарна, гаму, даму, лань. А скільки не бачу, дуже багато збивається на дорогах, і це, що збивається на дорогах, то другі проблеми теж є.
От таке, що облік лісової дикого звіра. Цей, що у нас пишеться ще з радянських часів, 60-х, 50-х, 60-х років, то все є брехня. Нам треба пристосуватися, навчитися подавати більш-менш реальні дані. Це й то ніколи реальні дані не будуть. Я вам навів приклад, що з домашнім звіром, тваринами, конями чи вівцями не можеш знати їм номер. Не то, що дикого порахувати. Ще колись я на форумах 20 років тому пропонував, хто є, кажу, описати. Я колись вів, що полювалося, що вбивалося, що угіддя. Описати. Кожен з нас 100 мисливців з різних регіонів України, як буде тисяч, ще краще. Подають за рік, що вони знають і що другі мисливці застрілили. Це ми будемо мати набагато об'єктивніші дані. Який звір є і з року в року що добуваємо. Що вже повідцвітало. А так, то лаванда цвіте. А так це там на папері написати, ніби то, ніби якийсь облік робило. Там купа анекдотів є з лісокомбінатів ще колишніх, як <laughs> вони добре робили облік. <laughs> Що ще не всі це таке. Посміятися може, там піти на природу, випити по 100 грам, але аби бути дійсно якимось професіоналами на якомусь рівні, більш-менш нормальному, не брехати всім і вся, то нам треба починати вести облік добутого звіра. І на базі того вже планувати вести наше мисливське господарство. Чекаю на ваші питання, відповіді. Чекаю на відеозвіт обліку, що ви робили цієї весни, минулої осені. Як хтось має, хтось хоче сказати, що по правді робив, і які дані, які що. Добре, будемо прощатися, до зустрічі. Дякую за перегляд.